Уявіть, що у вас є магічна скринька, яка може створити будь-що, що ви захочете. Ви можете попросити її створити яблуко, і одразу з'явиться яблуко. Попросити створити олівець, і з'явиться олівець. Навіть якщо ви попросите створити щось неймовірне, на кшталт єдинорога, і одразу з'явиться саме він. Але існує один дивний момент. Скринька сама не знає, що вона створить, поки ви її не відкриєте і не подивитесь всередину. Грубо кажучи, до того, як ви подивитесь, вона може створювати будь-що. Але сам вибір відбувається лише тоді, коли ви відкриваєте скриньку. Ця скринька ніби обирає одну річ – яблуко, олівець або єдинорог. Усі ці можливості існують одночасно, всередині скриньки. Це схоже на те, як поводять себе частинки в квантовій механіці до того, як на них поглянути. Вони перебувають у невизначеному стані, де одразу можуть бути багатьма сутностями. Але коли їх спостерігають, вони згортаються в один визначений стан. Але на початку я звернусь до вас з проханням підписатися на канал, адже ми все ближче до позначки в 50 тисяч підписників. Давайте досягнемо цього разом. А якщо у вас є бажання підтримати канал матеріально, ви можете ознайомитися з усіма необхідними посиланнями в описі до відео. А тепер почнемо нашу подорож Всесвітом. Одна з інтерпретацій цього явища – це копенгагенська інтерпретація. Вона вказує на те, що спостереження за частинкою призводить до того, що вона приймає певний стан. Цей процес називається згортанням хвильової функції. Дія вимірювання взаємодії з частинкою так, що вона більше не може перебувати в суперпозиції, а приймає один конкретний стан. В нашій історії відкриття скриньки і погляд всередину фактично схожі на спостереження за частинкою, коли вона стає лише однією сутністю. Давні греки вважали, що основними елементами можуть бути повітря, вогонь та вода. Це була революційна ідея на той час. Адже таким чином вони намагалися пояснити різноманітність природи за допомогою обмеженого набору фундаментальних речовин. Століття тому фізики були впевнені, що атом – це основний будівельний блок. Але трохи пізніше експерименти, проведені Максом Планком, Альбертом Айнштайном, Нільсом Бором та іншими, допомогли розкрити цю таємницю. Виявилося, що атоми самі по собі складаються з ще менших частинок, і ці частинки виявляють дивну поведінку, яку не можна пояснити класичною фізикою. Сучасна фізика розповідає нам, що будівельними блоками Всесвіту є субатомні частинки, такі як електрони, кварки та нейтрино. Вважається, що ці частинки є фундаментальними складовими матерії, і все навколо нас складається з різних комбінацій цих частинок. Думаєте, на цьому все?
Ні, ця історія не закінчується тут. Квантова теорія розкриває, що фундаментальні будівельні блоки космосу виходять за межі частинок, розповсюджуючись на саму тканину простору та часу. У цій концепції Всесвіт не просто складається з частинок, що рухаються через простір, але складається з динамічної взаємодії полів та сил всередині структури часопростору. Ці поля, описані квантовою теорією полів, є справжньою сутністю того, що становить реальність, а частинки виникають як збудження цих полів. Сьогодні ми вважаємо, що найглибший рівень реальності складається з елементарних частинок, які підкоряються квантовій теорії. Цей невидимий мікросвіт – це місце, звідки все, що ми бачимо і відчуваємо, походить. Це світ повний дива і часто відчувається дуже дивним. Ну що, разом до подробиць? Давайте розпочнемо з того, що ми знаємо. Видима речовина складається з атомів, які мають протони та нейтрони в своїх центрах. Проте ці протони та нейтрони не є найменшими частинками згідно зі стандартною моделлю елементарної фізики, яка пояснює реальність на найменших масштабах. Атоми є основними частинками хімічних елементів. Атоми складаються з ядра, оточеного електромагнітно зв'язаною хмарою електронів. Хімічні елементи відрізняються один від одного кількістю протонів у своїх атомах. Атоми можуть поєднуватися з іншими атомами, утворюючи молекули, але не можуть бути розділені на менші частинки звичайними хімічними процесами. Вони є базовими будівельними блоками для хімії. Давайте зануримось в подробиці. Більшість атома – це порожній простір. Решта складається з трьох основних типів субатомних частинок – протонів, нейтронів та електронів. Протони та нейтрони формують центральне ядро атома. Електрони обертаються навколо ядра в орбітальних шарах, кожен з яких містить певну кількість електронів. Ці атоми – це дивовижні будівельні блоки, які визначають властивості всього навколо нас. Їхні властивості визначаються кількістю протонів у ядрі, і це робить їх унікальними. Ці мікроскопічні частинки відкривають перед нами великий світ фізики та хімії, де кожен атом має свою історію та вплив на навколишній світ. Це захоплююча ідея, яка дозволяє нам краще розуміти Всесвіт та його фундаментальні закони. В квантовій фізиці стандартні правила дійсно відрізняються від тих, які ми спостерігаємо в класичній фізиці. Тут навіть визначення початкового стану з точністю до довільної кількості знаків після коми неможливе через неоднозначність деяких властивостей системи. Немає передбачуваного детермінованого способу описати, як квантова система розвивається з часом. Є лише набір ймовірностей, які можна обчислити. Якщо ви зробите достатньо точний вимір, спостереження або зафіксуєте взаємодію, ви побачите один результат. Однак сам процес вимірювання, спостереження або фіксації взаємодії змінює стан вашої системи.
Ця поведінка обговорюється вже майже століття, і вирішення може бути неочікуваним. Інтерпретації квантової реальності можуть бути незвичайними. Наприклад, квантова теорія ефективно описує мікроскопічний світ атомів та їх складників. Проте вона також розкриває глибоку контрінтуїтивну реальність, в якій частинка може існувати в суперпозиції станів, де вона може робити дві або більше різних речей одночасно. У 1935 році Ервін Шрёдінгер придумав свій відомий уявний експеримент, щоб продемонструвати наслідок квантової теорії. Він уявив собі кота, закритого в коробці з флаконом отрути. Розпад радіоактивного атома міг спричинити удар молотка, який розбив би флакон, і отже вбив би кота. Отже, якщо атом перебував в суперпозиції розпаду та не розпаду, кіт був би одночасно живий і мертвий. Єдиний спосіб дізнатися – відкрити коробку. Цей уявний експеримент переніс цю квантову дивину з мікроскопічного світу в нашу реальність. Фізики називають макроскопічні суперпозиції, які включають багато атомів або інших квантових об'єктів, котячими станами або станами Шрёдінгера. Протягом останнього десятиліття ці коти допомогли дослідникам дослідити перехід між квантовим та класичним світом. Вони також почали пояснювати, чому ми не бачимо повсякденні об'єкти у двох станах одночасно і чому це взагалі можливо. Ідея, що теоретично квантова тварина може бути живою і мертвою одночасно, є класичним прикладом квантової дивності. Однак питання, чому і як працює квантова фізика, а також що представляють математичні об'єкти в квантовій теорії, мають багато відповідей, які, можливо, говорять більше про нас та наші уявлення про Всесвіт, ніж про сам Всесвіт. Наше сприйняття реальності обмежене нашими вміннями та обмеженими органами чуття. Справжні правила, які керують Всесвітом, можуть взагалі знаходитися поза межами нашої уяви. Ми говоримо про частинки, які займають точки в просторі, але насправді вони є енергетичними викидами або збудженнями в основних квантових полях. Наприклад, фотон – це збудження електромагнітного поля. Ці поля пронизують увесь всесвіт, що означає, що завжди є деякі залишкові коливання всюди. Так звані віртуальні частинки з'являються на короткий час і зникають, навіть коли недостатньо енергії для створення реальної частинки. Поля вважаються більш фундаментальними, оскільки математика не працює без них. Проте квантова природа поля означає, що його не можна спостерігати безпосередньо. Будь-яке спостереження вимагає енергії, що змушує поле випускати частинку. Тому ми часто говоримо про частинки, оскільки саме їх ми можемо спостерігати.
Майже кожна частинка має відповідну античастинку з такою ж масою, але протилежним зарядом. Антиматерія рідко зустрічається в видимому всесвіті і в основному утворюється при зіткненні частинок. Всесвіт переважно складається з матерії, і ніхто не знає, чому квантовий світ діє за правилами, які суперечать здоровому глузду. Частинка може поводитися як хвиля під певними умовами, і навіть поняття частинки стає невизначеним при ближчому дослідженні. Спроба визначити місце знаходження частинки затьмарює її імпульс, тоді як фіксація імпульсу затьмарює її місце знаходження. Це принцип невизначеності Гейзенберга, який вказує на те, що ці властивості самі по собі є нечіткими. Найбільш дивовижним аспектом квантової фізики є мінімальні властивості, необхідні для визначення частинки – маса, заряд та спін. За допомогою цих властивостей математичне рівняння може повністю описати частинку через її хвильову функцію, яка прогнозує її ймовірну поведінку. Цей концепт тісно пов'язаний з хвильово-частинковою дуальністю та накладанням. Частинки існують у хвильовому діапазоні станів до спостереження, після чого їх хвильова функція колапсує і вони приймають конкретний стан. Однак питання про те, хто або що потрібно для спостереження цього колапсу, залишається без відповіді. Чи достатньо детекторів, або й людська свідомість грає роль? Квантові фізики запропонували різні інтерпретації. Від необхідності людської свідомості до ідеї, що колапс хвильової функції є ілюзорним і всі можливі стани існують у паралельних всесвітах, тобто багатосвітова інтерпретація. Але, на жаль, на сьогодні немає прямої відповіді. Ми дізналися те, що знаємо сьогодні про Всесвіт, задаючи правильні питання, що означає, що ми встановлюємо фізичні системи, а потім проводимо необхідні вимірювання та спостереження, щоб визначити, що робить Всесвіт, незважаючи на те, що ми могли б здогадуватися заздалегідь. Всесвіт показав нам, що він дотримується дивних, але послідовних правил. Правила просто глибоко і фундаментально відрізняються від будь-чого, що ми коли-небудь бачили раніше. Опис того, що спостерігається і вимірюється якомога точніше і повніше, є нашою найвищою метою. Створюючи теорію, де квантові оператори діють на квантовій хвильовій функції, ми можемо точно розрахувати розподіл ймовірностей можливих результатів. Для більшості фізиків цього достатньо. Однак ви можете додати припущення до цих рівнянь і висунути різні інтерпретації квантової механіки. Чи є квантова хвильова функція беззмістовною, поки ви не зробите вимірювання? Чи відбуваються всі можливі результати, що вимагають нескінченної кількості паралельних всесвітів? Чи можна уявити реальність як нескінченну кількість однаково підготовлених систем з вимірюванням, яке вибирає, яка з них представляє нашу реальність? Чи завжди у частинок є реальні, однозначні позиції, керовані детермінованими пілотними хвилями в нелокальний спосіб?
Існують різні квантові інтерпретації з різними припущеннями про властивості. Що цікаво, незважаючи на їх відмінності, ніякі експерименти не зможуть відрізнити ці інтерпретації одна від одної. Тобто не існує експерименту, який ми змогли б розробити або провести, який би дозволив нам розділити одну інтерпретацію від іншої, і тому вони фізично ідентичні. Ідея про те, що існує фундаментальна об'єктивна реальність, незалежна від спостерігача, є припущенням без доказів за ним. Лише тисячі та тисячі років нашого досвіду та інтуїції кажуть нам, що це має бути так. Але проблема в тому, що наука не має на меті підтверджувати наші упередження, але прагне виявити природу реальності незалежно від наших уявлень. Щоб зрозуміти квантову механіку, ми повинні відмовитися від упереджень і прийняти те, що нам каже Всесвіт. Зв'язані фотони, що випромінюються від джерела, досягаючи окремих спостерігачів, виявляють випадкові результати, але відображають кореляції. Чи ці кореляції слідують за місцевим реалізмом чи ні, залежить від того, чи вони дотримуються або порушують нерівність Белла. Розуміння Всесвіту не полягає в тому, щоб виявити справжню реальність, відокремлену від спостерігачів, вимірювань та взаємодій. Реальність може бути переплетена з вимірюванням, спостереженням та взаємодією на фундаментальному рівні. Щоб краще зрозуміти Всесвіт, нам потрібні експериментальні тести, щоб відрізнити інтерпретації. Досі були виключені лише інтерпретації, які вимагають місцевого реалізму. Вибір між інтерпретаціями – це питання естетики. Експериментальні вимірювання кореляції поляризації збігаються з теоретичними прогнозами з квантової механіки, що вказує на те, що місцеві реальні кореляції між фотонами не можуть пояснити спостережувану точність. У науці ми не оголошуємо, що є реальністю, а потім коригуємо спостереження, щоб вони відповідали нашим припущенням. Теорії та моделі, які прогнозують спостереження з точністю, прогностичною силою та мінімальними припущеннями, виживають. Фізика не турбується тим, що реальність здається дивною та незрозумілою. Проблема виникає лише тоді, коли ми вимагаємо від Всесвіту більше, ніж надає реальність. Там є дивна та чудова реальність. Доки ми не розробимо експерименти, які навчать нас більше, краще прийняти реальність такою, як ми можемо її виміряти, ніж накладати додаткові структури, засновані на наших упередженнях. Доки ми не проведемо цей вирішальний експеримент, ми будемо філософствувати поверхнево, замість покладатися на наукове втручання, залишимося в темряві. До того часу квантова механіка залишається найточнішою і найпотужнішою теорією реальності науки, прогнозуючи безліч експериментів та породжуючи численні застосування. Однак фізики та філософи залишаються розділеними щодо її інтерпретації. Багато фізиків, можливо, більшість, дотримуються копенгагенської інтерпретації, яка, зокрема, декларує просте правило.
Фізики повинні зосередитися на розрахунках, а не намагатися зрозуміти приховане значення квантової механіки. Філософ Тім Модлін критикує цей підхід, висвітлюючи декілька інтерпретацій квантової механіки, які пропонують детальні пояснення того, як функціонує світ. Однак інші вчені, що досліджують ці інтерпретації, посилають скептицизм, оскільки вони здаються заплутаними та неймовірними. Наприклад, вони не досліджують інтерпретації, які розглядають квантову механіку як теорію про інформацію, що деяким здається привабливим. Однак для інших ці інтерпретації, засновані на інформації, здаються ще менш правдоподібними, оскільки вони вводять свідомість у фізику, підриваючи її об'єктивність. Дебати щодо свідомості також є суперечливими. Раніше існувала згода, що свідомість виникає з нейронних процесів, але емпіричних доказів цих теорій бракує. Внаслідок цього існує багато теорій, включаючи теорію інтегрованої інформації та пропозиції, що стверджують, що квантові ефекти лежать в основі свідомості, хоча доказів останнього мало. Йдучи далі, подорож у розуміння квантової реальності йде за межі обмежень наших примітивних сприйнять. Який з цього можна зробити висновок? Досить простий. Легко бути завороженим обличчям природи, яке вона безпосередньо відкриває нашим почуттям. Але фактично докази, зібрані з наших примітивних сприйнять, часто дають затуманене уявлення про світ, в якому ми живемо. Оцінка тільки існування без сприйняття образів сучасної фізики затягне нас в боротьбу в темряві з невідомим суперником. Поглиблюючи наше розуміння справжньої природи фізичної реальності, ми глибоко перебудовуємо наше відчуття себе та наш досвід всередині Всесвіту. Квантова фізика захоплює, оскільки вона суперечить нашим, якщо можна так сказати, повсякденним досвідам. Знову ж таки, головний приклад цього – це те, що речовина може поводитися і як хвилі, і як частинки. Всесвіт складається з неподільних квантів. Ми можемо лише прогнозувати ймовірності, а не конкретні результати. І він діє не локально в просторі та часі. Його ефекти найбільш помітні на найменших масштабах. Ми часто включаємо себе в рівняння, вводячи поняття як спостереження, вимірювання та взаємодія. Видалимо себе, і у нас залишаються рівняння, результати та відповіді на питання Всесвіту. Фізика не може пояснити, чому Всесвіт працює так, як він працює. Вона може лише пояснити, як він функціонує. Щоб зрозуміти фундаментальну природу реальності, задайте Всесвіту питання про себе та зверніть увагу на його відповіді. Все інше, що ми додаємо, є нашою власною конструкцією, а не Всесвіту.
Отже, ми багато чого розглянули в цьому відео, і одним з ключових висновків є те, що квантова механіка, незважаючи на те, що вона є найточнішою та найпотужнішою теорією реальності, залишається оточеною таємницею щодо її справжнього значення. Тому нас з вами чекає ще багато відео на цю тематику. І щоб їх не пропустити, підписуйтеся на канал та ставте вподобайку цьому відео. А зараз я дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!